У квітні минає 3 роки, як у Чорнухинській громаді реалізували відповідальне рішення – створили Центр надання адміністративних послуг. Вже тоді, на першому етапі роботи перед новим дозвільним центром стояло серйозне завдання – не просто сконцентрувати дозвільні процедури для громади у одному місці. Дуже важливо було, щоб послуги нового центру також були якісними і оперативними. Бо ж черги за документами. Чи не кожен знає, наскільки вони забирають сили і погіршують настрій. І за 3 роки ЦНАП у Чорнухах виконав поставлені завдання. Тут надають увесь перелік дозвільних послуг. До того ж цей список постійно розширюється.
Останнім півроку ми запровадили нові послуги. Це послуги із реєстрації актів цивільного стану. Станом на 31.12.23 року ми надали вже 119 свідоцтв про смерть та при народженні. Також із квітня місяця ми запровадили нову послугу із сервісного обслуговування центру МВС. Та надаємо посвідчення водія, а також з реєстрації, перереєстрації транспортних засобів.
Відкриті і доступні адміністративні послуги для всіх мешканців великої громади. Михайло Покидько приїхав за послугами з Кизлівки. У чоловіка небагато часу, адже дома на нього чекає велика родина.
Я є багатодітний батько. Послугами ЦНАПу користуюся дуже часто. І вже давненько, бо старшій дитині 10 років. Я задоволений їхньою працею і швидкістю від надавання послуг для мене.
Це дуже хорошо. Раніше було бумаги, багато тяганини було, зараз прийдеш, усе при місці, все рішається, всі вопроси, коротше, так що спасибо їм, що такий є центр.
А невдовзі у Чорнухинському ЦНАПі у повну силу запрацює ще одне нововведення, з впровадженням якого мешканцям громади вже не потрібно буде їхати безпосередньо до Чорнух, щоб отримати якісні і оперативні дозвільні послуги.
Завжди приходять на допомогу програми, наприклад, з розвитку ООН, які надали нам 15 зчитувачів не тільки нам у центр, а й віддалені робочі місця. Ми розширюємося, щоб кожен мешканець нашої громади мав отримати якісну послугу у себе на селі.